Ну, повірте мені, якби у вас хоч елементарний досвід державного управління був, ви би зрозуміли, що рішення на поверхні. Бо дійсно те, про що казала пані Тимошенко, ключова структура організації країни. Є влада і є опозиція. В них конфлікт інтересів. Я вибачаюсь, можна не перебивати? В них конфлікт інтересів, розумієте? І ті, хто знаходяться в опозиції, вони саме і конкурують за право бути владою. І саме вони життєво зацікавлені в контролі за використанням бюджетних коштів, за ефективністю роботи державних інституцій для того, щоб потім на виборах відстояти своє право бути у владі. Ви замість того, замість єдності, про яку нам каже президент в своїй палкій промові, хто тут проти єдності? Так єдність – це внутрішній інструмент єднання політичних всіх сил, єднання українського народу. Ви замість цього виходите, знаходите зовнішніх дуже потужних арбітрів на своїх тупих, Павло Фролов, чуєте мене? Чуєте, Фролов? На своїх нескінченних, тупих, нікчемних круглих столах, які проплачені європейськими інституціями, ви робите чергову інституційну ловушку, пастку для українців. Скільки ви круглих столів провели по енергетичних реформах, по реформах регулятора незалежного, по житлово-комунальних реформах? Де результат цього? Сотні мільярдів боргів в економіці, в газі, в енергетиці. Ось ця ціна ваших теоретичних сентенцій. І зараз те, що ви пропонуєте, ви насправді дійсно віддаєте цей інститут фінансового контролю абсолютно зовнішнім силам. А ви запитали виборця? Він визнає такий механізм? Це ви визнаєте повну неспроможність самих себе, інших депутатів, які, на жаль, в меншості, контролювати фінанси власної країни? Так про яку взагалі незалежність може йти мова в цій ситуації?